Казка «Клубочок, що боявся змін». Підтримуй український контент, підписуйся на канал. Колись давно у великій дерев'яній скрині серед різнобарвних ниток жив клубочок. Він був небесно-голубого кольору, яскравий, м'якенький і дуже допитливий. Як тільки-но скриня відкривалась, він захоплено визирав з надією побачити, що ж за життя чекає його поза скринею. Та коли майстриня шукала нові нитки для своїх робіт, він миттєво закочувався якнайдалі і бурмотів.
Ні за що! Краще я залишусь тут, аніж виходити назовні.
А тим часом різнокольорові ниточки одна за одною зникали зі скрині. Ось взяли червону, потім жовту, потім фіолетову.
Ой-ой-ой, куди ж ви всі?
Насторожено питав клубочок. Та замість відповіді клубочок чув лиш скрепіт старої скрині.
Оце вже ні. Я залишусь тут навічно.
Але одного ранку стало щось несподіване. Скриня відчинилась, і доки майстриня обирала нитки для творчості, клубочок видерся на самий верх і визирнув.
Я тільки краєчком ока гляну і покочусь назад. Я повинен дізнатись, куди зникають всі ниточки.
Яке було його здивування, коли перед собою він вперше побачив картини. Вони були наповнені всіма барвами райдуги.
Що це за дивина? Ти що, картин ніколи не бачив?
Пролунав веселий голос. Клубочок здригнувся. Голос лунав прямо перед ним, наче з полотна.
Хто тут? Це що, картина говорить? Так, я. Промінь сонця. Колись я був клубком, як і ти. Нісенітниця! Клубки не стають сонячними променями. Але ж ти бачиш мене, чи не так?
Хитро відповів промінь. Клубочок зацікавлено нахилився вперед, придивляючись. І справді, промінь був із тонких золотих ниток. Хм, клубочок озирнувся. Ось зелена нитка стала листочком, коричнева деревами, жовта сонцем.
І ви всі були клубками? Так, ми всі боялись змін. Але тепер ми стали частиною чогось прекрасного, і тепер ми бачимо світ навколо, а не лише стіни скрині.
Клубочок ще так багато хотів запитати у ниток на полотні, але скриня почала зненацька зачинятись, і він швидко застрибнув всередину. Він був такий вражений, що не міг ні про що інше думати, окрім тих прекрасних картин.
Що ж, напевне, прийшов і мій час змінитись.
Клубочок набрався сміливості і викотився на середину скрині. Наступного дня, коли кришка скрині піднялася, клубочок не втікав. Теплі руки вмілого майстра обережно взяли його, акуратно розмотуючи на м'які нитки. Клубочок відчував, як він змінюється. Його нитка лягала на полотно, утворюючи ніжні тендітні квіти.
Ох, що це?
Здивувався клубочок. Перед ним розквітали незабудки. Маленькі блакитні квіти, що сяяли, немов краплинки неба.
Я не зник. Я став частиною чогось великого і прекрасного. Тепер я вже не просто нитка, а справжній витвір мистецтва.
Майстриня закінчила свою роботу. На стіні у позолоченій рамі з'явилася нова картина з ніжними незабудками. А блакитні ниточки, які ще вчора боялися змін, тепер сяяли і цвіли на полотні.